Добрий день. Ще вам хочу показати, як спрацював повністю майже всій пирій у нас зійшов гербіцид Оберіг. І бачите, все вон пожовкло. На полі, на полі чистенько, тільки ще вон де не дає, де ми старалися брати чим понижче і попри рядок ми сильно не брали. Ото файну ветку, як воно взяло. Бачите, бачите, о. Бачите, як взяло файно. Спрацювало файно. Так що можна працювати, давали ми в нормі сорок п'ять мілілітрів на шістнадцять літрів води. Так ми працюємо вже другий рік чи третій, так що можна обробляти. Але, але брати по міжрядку. Всередині не по чесникові, а брати знизу.